Друзі, вітання! З вами TORRES і невеличке відео по відкриттю новорічних коробочок в грі World of Tanks. Тобто по сім відкриємо кожної. Загалом вийде двадцять вісім коробочок. Як бачите, по гаранту в мене ще цілих сорок сім коробок. Але сподіваюся, що мені пощастить і я якийсь один танк, але потягну. Що ж, не будемо затягувати, поїхали. Перша коробочка. Немає танка. Коли є танк, там таке свідчення має бути ніби синеньке, синеньке. Добре, поїхали наступну відкривати. Знову немає танка, але золото, якщо прийде, трошки більше, буде непогано. двісті п'ятдесят золота, один день прему. Ну це вже краще, ніж сто тисяч золота, бо сто тисяч золота це, мабуть, найгірше, що взагалі може дати новорічна коробка. І ось знову, і ось знову. Так, три коробки відкрили, залишається двадцять п'ять. Так, танчика, хочеться танчика. п'ятсот золота. Ну, це вже непогано, я б сказав би, навіть дуже. Навіть дуже непогано. Але може бути краще. Може бути краще. Цього разу п'ятсот тисяч е, срібла. Ну, срібло то таке. Срібло завжди можна нафармити. З коробки ми хочемо отримати, звичайно, не срібло. Золото, як мінімум. Новорічна іграшка. Один день прему. І знову нічого. Знову нічого. Так, тоді переходимо до інших, до інших коробочок. Це в нас що? Це в нас, здається, як вони називаються? А, різдвяні коробочки. Так, це різдвяні. А це як називались у нас коробочки? Це новорічні. Це різдвяні, це в нас східні коробки. І це в нас че. Добре, поїхали. сорок коробок до гаранту, але нам потрібен танк до гаранту. День прему золото. Угу, зрозуміло. Іграшка. Оце прям дуже непогано. тисяча двісті п'ятдесят золота. Це прям файно, я б сказав. Це дуже круто. Це дуже круто. Це, здається, найбільша кількість золота, яку можна отримати з однієї коробочки. п'ятсот золота. Дивіться, нас починають трошки засипати цим золотом. Я не проти. Я не проти. Але ще більше хотілося б отримати якогось танчика. Не якогось, а цікавого танчика. Так, ну, це таке собі, але ок.
День прему. Ще ні разу, здається, не випало нам не три дні прему, не сім. Лише по одному дню дають. Угу. Знову один день прему. Так, остання. Остання з цих семи. п'ятсот золото. Ну, п'ятсот золото я не буду жалітись. Так, переходимо до східних. Переходимо до східних. Полетіла перша. Може, східні нам щось дадуть цікавіше? Ні, на жаль, перша нічого такого не дала. Лише один день прему. Перший танк. Чи це можна рахувати за танк? Ну, напевно, так, але він не відноситься до гаранту. Окей, перший танк є. Може, це вже якийсь дзвіночок, що ось-ось. Знову один день. Знову один день преміум аккаунту. Три дні. Ну нарешті, ну нарешті. Три дні вже щось, щось краще, ніж один день. Але нам потрібен танк. Потрібен танк. Дайте щось. Хоч восьмий рівень. Є танк. Тут у нас танк вже німецький, здається, третього рівня. Ну, вже, вже краще. Попередній був другого рівня, зараз третього рівня. Давайте наступний п'ятого і далі восьмого. Було б непогано. сто тисяч срібла. Мало, я вам скажу, дуже мало. Хоча б двісті п'ятдесят сюди б намалювали, по сто це якось взагалі. Ні туди і не сюди. Ну ось, бачите, намалювали п'ятсот. Каже, хотів, тримай, хотів, тримай. Те, ну, так, ну, залишається сім коробочок, великі чарівні. Ну що ж, сподіваємось, що чарівні коробки насправді є чарівними і щось нам але дадуть. Гайда. Може, з перший танк? Ні, на жаль. Але сім днів прему. Це рекорд сьогодні по прем дням. Прям сім днів. Це прям круто. Це прям круто. Іграшка, знову три дні прему. М-м. Тут по премам непогано так пішло, по прем дням прям. Так, це в нас третя коробка з чарівних. Тут ялиночка, день прему. Прям прем, прем, прем. Так, залишається в наявності у нас чотири коробки. Ну, я навіть не знаю, що і сказати. Щось.
Є! Щось таке свідчення є. І що це? Але може бути обвіз. Може бути обвіз. Ні, це обвіз. Так, я хотів сказати, ні, це танк, але це обвіз. Це три де не обвіз, це точніше три де стиль. Я вибачаю. Це три де стиль. Непоганий, здається, з попереднього нового року. три де стиль. Ось такий. Виглядає файно, але, на жаль, це не танчик. На жаль. А я вже хотів зрадіти. Так, ну в наявності ще три коробочки. А може і пощастить. Полетіли. Сім днів прему. Файно, непогано. Тут гріх жалітись. Так, дві коробочки. Дві коробочки і... І знову ні. Знову ні. Знову прем-аккаунт. Але хочу сказати, що з новорічних прям з кожної коробки приходить прем-аккаунт. Або один, або три, або навіть сім. І залишається остання коробочка. Навіть не знаю, на що вже сподіватися. Шкода, звісно, що не отримаємо танк, але хочу сказати, такий рандом, таке везіння. Так, немає танчика. І що нам тут дали? сто тисяч срібла. Якось так. І так, продовжуємо свою лудоманію. Я це називаю, бо це ніяк інакше, як лудоманія, відкриття коробочок. О, ще двадцять вісім, так як ми не вибили танк, ще плюс двадцять вісім. Хотів би подякувати своєму другу Дмитру, який мені їх подарував. Перших двадцять вісім, ось ще двадцять вісім. Ну, це сто відсотків гарант, тому що до гаранту в мене дев'ятнадцять коробочок залишилось в наявності двадцять вісім, але буду сподіватись, що ВГ підкрутять трішечки і дадуть мені два танки. Гайда, полетіли. Починаємо з новорічних. Перша полетіла. А може танк? Ні, не танк, не танк. Пам'ятаємо, що з останніх нам приходило прям багатенько прем днів з останніх коробок. Так, є один день прему. І тут нас ні. Так якось довго вона відкривалася, якщо чесно. Я вже сподівався на щось цікавеньке, на жаль. п'ятсот. Добре, добре. Вам не здається, але мені здається, що щось почало повільніше відкривати ці коробки. І я от так аж подих затамовую, думаю, що зараз буде. А зараз буде просто срібло. І залишається в нас ще дві з новорічних. Ще дві коробочки з новорічних. Може, новорічні нам дадуть танк. Ну.
Ні, один день преміум аккаунту. Один день преміум аккаунту. І остання новорічна коробочка дає нам також один день преміум аккаунту. Переходимо до різдвяних. Переходимо до різдвяних. До гаранту у нас залишається дванадцять. Поїхали. Це найгірше, найгірше, я казав, це найгірше взагалі, що може було, що можна було придумати сюди з нагород. п'ятсот, п'ятсот добре, п'ятсот добре. Якби з кожної коробки по п'ятсот, можна було б взагалі не жалітись на ці коробки. А так, коли тобі приходить сто тисяч срібла, тут прям аж дуже сумно. Три дні премо. Добре, забираємо ці три дні премо. <clears throat> До гаранту все ближче і ближче. Танка ми ще не бачили. Лише низькорівневі танки, це третього і другого, здається, рівня. Так, так, ще три коробки у нас новорічні, тобто різдвяні. До гаранту залишається вісім. До гаранту залишається вісім. А може нам прийде раніше танчик? Є, є свідчення, є щось, є. І це що? Тільки не три де стиль, я вас благаю. Так, це три де стиль на ЛТшку. На ЛТшку, котрої в мене немає. Але то не біда. Завжди можна танк вкачати. Є в нас вже два три де стиля. Це на гріля і на пазіка. І на пазіка. Ну, щось типу непогано, напевно. Так, залишається дві різдвяних. До гаранту сім. Полетіли, полетіли далі. Один день прему. Це краще, ніж сто тисяч срібла. Остання різдвяна коробочка. Є третій танк, я як і казав, що воно буде спочатку другий, третій, вже п'ятий. Ну, далі вже сто відсотків має бути або восьмий, або дев'ятий рівень. Залишається в нас чотирнадцять коробок. До гаранту п'ять. п'ятсот золота. чотири коробки до гарантованого танку. Танка, танку. Немає тут нічого. Маю на увазі ніякого танку, є тільки сто тисяч срібла. Три коробочки залишаються до гаранту. Але вже яка різниця, напевно, що до гаранту, що не до гаранту, якщо вже залишилась така невеличка кількість до гаранту. Дві коробки залишаються. Є дві іграшки.
Ну що, ви готові? Наступний то буде танк, наступне відкриття то буде танк. Але який саме ми не знаємо, я теж не знаю. Хотілося б, звісно, найкращий. Це або Кокодріло, або Б З Т, так? Ну, гайда. Гайда! Дайте нам! Давайте нам щось цікаве. Десятка, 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 десятка. Так, їде, ось він їде. Їде, їде, їде. Точніше, його потяг везе. І що це? Це вісімка. Це вісімка. Це вісімка. Здається, СТшечка. Так, це. Ой, стріцуха. З викривленим ен ел де. Ось так. О, хе-хе. Ну, добре, дякуємо. Дякуємо, ВГ, вам за цей танчик. А ми продовжимо відкриття коробочок. У нас їх залишилось дев'ять. А може ще підкрути нам щось. А може і ні. Свідчення? Є. Є якесь свідчення, але чомусь я вже очікую е, три де стиль, якщо чесно. сім днів прему, нічого собі. Так, це, це саме три де стиль. Не може мені так пощастити. Це, це три де стиль вже третій. Але це, здається, дуже непоганий три де стиль. Танчик в мене є. Це крутий три де стиль, напевно, один з кращих. Напевно, один з кращих, що тут є в коробках. Можу помилятися. Полярна буря. І сім днів прем, і три де стиль. Файно, файно, файно. Залишається у нас ще сім коробочок. Великі чарівні. Гайда, відкриємо їх. І на цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, прийде танчик. Сподіваюсь. Сподівання невеличкі, але вони завжди є. Непогано, преміум аккаунт приходить в такій великій кількості. Мені це подобається. Ще п'ять. Ще п'ять. Ну, хочу сказати, що тут прям, прям аккаунт так насипає, насипає, навіть непогано. Щось дуже так довго воно якось відкривається, я ж вам кажу, <laughs> я так чекаю щось. Так, є танчик четвертого рівня, до речі, не по канону, мав бути вищого рівня, але щось трошки там в них збилося. Окей, дві коробочки. Останні дві коробочки.
Відкривайся, відкривайся, давай. Що там? Золото дайте. тисяча двісті п'ятдесят. Так, двісті п'ятдесят. І ще танк п'ятого рівня, до речі. Нормально, непогано. Т сто п'ятнадцять. СТ схожий на Т тридцять чотири, я б сказав. Ну і остання. І остання. Може, приїде чогось? Ні, не приїде. Приїде. Отримали ми гарант, відкрили ми двадцять вісім і двадцять вісім. Тобто це виходить п'ятдесят шість. Отримали гарантований танчик, ну і отримали багато, багато низькорівневих танків, також багато танкового преміуму. Ось що ми отримали за п'ятдесят, це за п'ятдесят дев'ять, тому що я на стрімі ще відкривав, відкривав, тобто три коробочки. Ось так, можете переглянути, що я маю за ці п'ятдесят дев'ять коробок. На цьому відео завершую. Пишіть свої коментарі, хто відкривав, хто скільки відкривав, це прям головне, хто скільки коробок відкрив і що з них дістав. Буду читати, буду порівнювати зі своїм відкриттям. Всім гарного дня, вечора, ранку. Бувайте і до зустрічі!